Вітам сердечні, називам ще Надія Слащова. І Джішай покаже, де одналиш свій тип планетарний на викресі у Родженьовим на строне Астросіп. Найпер идемо на саму строну. Юж мам тут побундований викрес, так, викрес у І йдемо на фольдерик «Домінанс» і одразу віджіми тутай планети. І віджіми ілі пунктів ма кожна планета. І в процентах теж можемо побачити. І щоб побачити, e, якого типу є та особа, якого типу планетарного, ми просто e, біжемо e, те планети, які мають найбільше пунктів. І тутай то є Сатурн 15 пунктів і Плутон 15 пунктів. І можна повідати, що та особа є типу Сатурнового і типу Плутонового. Ну і я ще що б додала типу Нептуновего, бо 14 пунктів праві дуже-дуже близько є у Нептуна. Ну і строна сама нам так робить такі вказувачки, що Tak, wydzielę trzy plany, które mają największą ilość punktów. Ну і власне по кожній планеті теж можна забачить, чи вона є сильна, чи вона є акцентувана на викресі і в такій характеристиці особистой того чоловіка, тієї. Особи. Чи просто, якщо вона має низький такий пожом пунктів, то цехи цієї планети не будуть, будуть забацію відочне у цієї особи. Ім віце пунктів, тим цехи планети будуть відочне у цієї особи. Ну і то є що на те Дякую за увагу.